Всім привіт! Мене звуть Даша Харченко. Я сьогодні хочу вам провести розмовний ефір про марафон сідниць. В мене є блокнот, який я вже сюди довезла, де я зараз в Португалії. А він у мене з 20-го року, 21-му я почала записувати свої марафони. І в мене спочатку була така рубрика, як десяточки. Це типу те, що перекочувало в руханки. І виходить, що я почала створювати свої перші марафони. В мене он тут до сих пір є оці схеми, по яким я оце все описувала, малювала ці картиночки. І от в цьому марафоні в мене описаний перший мій марафон сідниць. Я щиро вважаю, що марафон сідниць у мене просто неймовірний. Я раніше його називала марафон красивих ніг. Там враховано все: гомілка, внутрішня сторона, зовнішня половина, ну, стегна, сідниця, всі м'язи, всі вправи, що я знала, знаєте, як дуже амбітний тренер, я запакувала сюди в саму ідеальну систему. До сих пір я вважаю його найкращим моїм продуктом, марафон сідниць. Звісно, він записаний старою мною, можливо, помінялася я, моя подача, але станом на зараз я знімаю третю його частину. А я коли починала, в мене було їх як три частини, я описала по 3 тижні, і ціль була по цьому марафону готуватися до літа, тобто березень, квітень, травень. Зараз я розумію, що, наприклад, я зараз створила класний марафон антицелюлітний, більш такий лімфодренажний перехід з сідницями, отакий марафон. Але, в принципі, по цьому марафону, в мене він є весь відфотканий, збережений, а я готувалася до літа просто 21, 22, 23, 24. Тільки цей рік я пропустила. І зараз я знімаю третю частину і хочу вам розказати взагалі про цей марафон, бо я дуже хочу, щоб ви купили його, почали проходити перший, другий, і якраз я дозніму там на листопад, щоб включились на третій. Бо не всі пішли в декольте. Є марафон декольте, який я зараз пропагандую починати за вересень-жовтень пройти 6 тижнів декольте, і в листопаді буде друга частина. Це надзвичайний марафон на от весь цей басейн. Ми запускаємо класно весь цей лімфодренаж, працюємо з шиєю, з шкірою декольте. Ну, тут я теж шарю. А от про сідниці, ну, наприклад, якщо вам не треба, і зараз іде інший проєкт на 10 тижнів «Опорний апарат». Це якщо у вас перекоси якісь, вам, знаєте, так, щоб качатися не треба, але ви відчуваєте, що ви вже кудись поплили і тапки затоптуються непонятно як. От вам тоді в марафон опорний апарат. Я його знімаю по суботам, ви можете безкоштовно попробувати прийти в суботу просто в мій антистрес-клуб. Там, ну, в мене відео є на Ютубі антистрес-клуби, там є посилання, і в Інстаграмі в шапці профілю. Об 11 по Києву я проводжу тренування. І я його рекомендую комбінувати з сідницями через стопи. Це такий більш розкручувальний марафон. Але якщо ви, наприклад, не йдете на декольте, не йдете на опорний апарат плюс сідниці через стопи, то класним рішенням, якщо от ви дівчина, і вам просто треба нормальні ноги і жопу підкачати, ну от прям, знаєте, щоб класно було, це сідниці, перша, друга частина. А третю частину зараз я буду знімати, от, ну, я вже там десь на одній третині. Так ось третьою частиною і взагалі з цим марафоном який прикол. Дивіться, а тренування влаштовані так, от в мене воно так написано і розділено, вам, ну, можливо, не зрозуміло, бо я все малюю, все малюю, все пишу, всі мої марафони описані. І от дивіться, у мене тренування 3 в тиждень на ноги, одне з акцентом на сідниці. Тут всього 9 тижнів по 3 тренування, 27 тренувань, і вони всі різні. Я запихнула сюди всі вправи, такі самі найкращі, і воно дійсно дуже потужне. От воно просто дійсно так якісно пропрацьовує все, що я не хочу нічого міняти, знаєте, бо я готова знімати інші проекти, а цей марафон, він просто, от я зараз дивлюсь, і тоді, знаєте, з такими, як магістерська робота, от він ідеальний. І от, наприклад, понеділок ми з вами працюємо з сідницями, це 8 вправ на сідниці, все по 3 рази, це таке нормальне тренування, 45-55 хвилин. В середу ми працюємо з сідницями, але акцент у нас на гомілки. Тобто ми включаємо лімфодренаж, гомілки, прокачуємо. І в п'ятницю у нас йдуть або тяги, або, ну, у нас є як тема широкий присід, або тяга, або випад. І ми умовно одну вправу опрацьовуємо з 6 варіантами. В суботу я даю кругову наверх і прес, щоб якось себе, знаєте, якби збалансувати. 3 тренування на низ і одне кругове. Між цими вівторок, четвер і суботу я даю 3 догляди, які дають можливість підтягнути шкіру. От я в цьому просто молодець. Я знаю, як працювати з банками, з гуаша. Бо дивіться, м'язи можна накачати, а от стан шкіри, стан, ну, якби того, щоб у вас тут вироблявся колаген, щоб вона була пружненька, це зовнішній догляд і це не креми.
І от ці догляди, які я тоді ще записувала, вони до сих пір актуальні, я ними користуюся. І виходить як? Оцей марафон, він побудований от 3 тижні, в кожному тижні 4 тренування. В кожному тижні у нас ідуть 3 тренування на низ, класні, і одне тренування наверх кругове. І 2 блоки з сідниць я відзняла, і я вам рекомендую їх почати проходити, купити, ну, потому що потому. Доступ назавжди, ви можете от зараз пройти, потім за зиму, наприклад, зробити акцент на сідниці через стопи, трошки розвал сходження свій підкоригувати, а на весну заново пройти. У мене є дівчинка, яка виграла цей марафон. Я їй пишу, що ти там взагалі, як ти, де ти? Вона каже, я його по кругу ганяю 5-й чи 6-й раз. Тренування там класні, там дуже прикольний момент, що є куди рости. Наприклад, якщо ви присідаєте без ваги і вам уже легко, ви вже можете взяти гантельку. Якщо ви там присідаєте без ваги, там в випаді, ви можете вже десь взяти. І цей марафон ви можете потім використовувати навіть в залі. Я вам так скажу, дивіться, я системна людина, я не створюю продукт, який одноразовий. Це, ну, я така просто, знаєте, мені оце все галочки поставить, щоб потім повторити, щоб створити якусь таку, знаєте, таку фундаментальну річ, яку я потім буду використовувати постійно. І от марафон сідниці – це про це. Це про от таку масштабну роботу з сідницями, з ногами. Тож, я просто супер-пупер рекомендую взяти марафон сідниць, бо, по-перше, давайте розберемося. По-перше, у вас зразу буде програма, яка робоча, яку я вже не разово пройшла, яку пройшло реально, ну, отут я можу сказати більше 100 людей, точно. Ну, це прям класний марафон, який пройшло більше 100 людей. По-друге, ну, тобто у вас буде система. По-друге, ви нарешті будете мати план. Я знаю прекрасно, що коли в мене плана нема, я ніфіга не роблю. Я лежу, я там ковиряюсь носу. А коли я розумію, так, у мене руханка 12 хвилин, так, у мене там догляд, все, я при ділі. І от це, ну, поняття плану, воно знімає ментально таку велику кількість напрягів. Щас хочу пояснити. Дивіться, коли ми думаємо, просто думаємо, що нам потрібно якусь ціль досягти, наш мозок творить супротив, якщо ціль дуже велика.
І наш мозок нам якби сам заважає, бо, ну, типу, йому треба буде сильно змінитися, щоб бути, ну, знаєте, резонуючим тієї цілі. Ну, типу, там, зразу на 100 кілограм скинути, там, чи 20, чи щось таке. А коли у вас є плани, ви відкриваєте і просто бачите, сьогодні у мене 12 хвилин заняття, і у мене є сьогодні догляд 20 хвилин. Все, встали, зробили і забули. І ви потроху рухаєтесь до своєї цілі, але у вас нема супротиву мозку. А на завтра ви відкрили, у вас тільки тренування. Зробили, забули. От так воно працює. І в мене величезна кількість людей, я ж кажу, цей марафон пройшло більше 100 людей точно. Там десь 115-120, от так точно. І в мене ще був період, коли цей марафон я вела російською до 22-го року, і там в мене було людей 25 точно ще. Тож, я знаю, про що я кажу, саме цей марафон – це така, знаєте, перевірена, обкатана система. Можливо, років через 5-6 я його перезніму, просто бо я інша буду, і я буду інакше там якісь там фрази казати, так? Але дві частини зняти в 22-му, 23-му, і станом на зараз я знімаю третю частину. І хто хоче займатися своїми ногами комплексно, мати систему, нарешті, знаєте, не, блін, в жопа в милі вам на літо треба скинути 5 кілограм, а ви вся в целюліті, все вас бісить, все болить. Ні, давайте нормально починати. В мене кожен марафон коштує 2000 гривень на місяць, це, знаєте, доступна ціна, дешевше, ніж в зал ходити з персональним тренером. Ну, у мене точно, якщо б ви до мене ходили персонально, у мене дорожче. І опція того, що ви будете мати систему якісну, у мене 2 вищих освіти, 16 років тренерства, розумієте, в мене цю програму відкатало більше, ну, 100 людей, там, ну, плюс-мінус там, 140, наприклад, давайте так рахувати. Скільки людей в залі я перетренувала, я знаю, як пояснювати, точно знаю. І якщо вам треба, знаєте, от дивіться, ви почнете, якщо зараз, от давайте уявимо, вересень, жовтень, листопад, пройдете 3 частини марафону. Ну, окей, грудень ще, ну, наприклад, за 4 місяці, не поспішаючи. Потім ви за 2 місяці чи прес, чи сідниці через стопи 2 місяці пропрацюєте, а потім антицелюлітний або цей повторите комплекс весь. То у вас результат буде офігенний. Результат не робиться за місяць. Сідниці не качаються за 2 дня.
Сідниці – це та робота, яку ти робиш, робиш, пройшов рік, а ти ще робиш, пройшов рік, а ти ще робиш, пройшов рік, і тобі починає це подобатися. Це нормально. М'язи ростуть, і навіть якщо ви досягли ідеального формату, у мене був період, коли декілька років, для мене я ідеальна була, але над ними треба працювати. І для мене вже робота з сідницями – це от ці випади, ці присіди, це така, знаєте, ментальна терапія. І ще такий важливий момент спокою і зняття стресу. Дивіться, ми через тренування вивільняємо кортизол, гормон стресу. І класні силові тренування, класні – це не ручкою ми біцепс покачали 10 разів з гантельки 2 кілограми. А ми нормально спітніли, так? Класні силові тренування, вони дають можливість вивільнити оцей кортизол, відчути себе класно і дають можливість оцього, знаєте, і щас спокійніше, і потім стало спокійніше. І отак от крок за кроком ми будуємо в собі оцю впевненість, що вже ми керуємо своїм станом. Для мене тренування – це не про красу тіла, хоча я дуже люблю красу тіла, красивих людей, класна коли шкіра у людей, це все да. Але для мене тренування це закриває два величезних для мене важливих пункти. Перший – це відчуття оцього контролю над своїми емоціями і спокою. А другий важливий пункт – це якщо ми працюємо над якимось рухом, у нас включається якась частина мозку. І зв'язок від мозку до м'язів називається нервово-м'язовий цей зв'язок. Він стає сильнішим. І чим сильніший цей зв'язок, тим сталіше працює наша нервова система. Доведено, що спортсмени мають набагато сильнішу нервову систему. Я по собі помітила це з 22-го року, ну якби ті, хто не займається спортом, і я дивилась по собі, наскільки я інакше реагую, наскільки я якось можу мобілізуватися. І я для себе зрозуміла, да, мене потім стрес, наприклад, нагнав, в мене були свої перипетії по життю, але глобально для мене заняття спортом – це управління своїм стресом, управління своїм станом, це класне тіло, це все супер, мені все подобається, люблю класно виглядати, ходити в трусах красивих на пляжі там і не боятися, як я там виглядаю. Це все так. Але і оцей момент, коли ти починаєш відчувати те, що ти стаєш морально потужнішим.
Це дається лише, коли у вас ідуть сталі тренування. Я щиро вам бажаю, от реально відчути це відчуття, і воно тільки з'являється після пропрацьованої якоїсь роботи. Воно не з'являється просто так. І цей марафон, саме от сідниці, він такий, знаєте, можливо, десь монотонно нудний, але це просто от ви берете, працюєте, і вам потім просто добре. І ви ще раз працюєте. І хто проходив цей марафон, у мене дуже багато дівчат писали мені, що їм просто подобається стан. І так, в мене там куча фоток, як там їх сідниці змінились, це все прекрасно. Я вмію це робити, але от вміння керувати своїм життям для мене почалося через спорт. Коли ти на дисципліні, можливо, десь на характері, виконуєш якісь нудні вправи, можливо, але в тебе росте впевненість, що ти можеш зробити більшу задачу, бо ти ж цю зробив, ну там просто трошки більше. В тебе росте можливість, оця ємність нервової системи. Ти реально розумієш, що, ну, типа, ти вивозиш. В тебе стає такий момент, що ти керуєш своїм станом. Ти розумієш, що ти злий, ти пішов, откачався 40-50 хвилин, годину, і ти прям не носиш це говно в собі. І ще один момент, що, звісно, коли ти бачиш результат своєї роботи, а я, наприклад, я кайфую від того, як в мене виглядає декольте, ну, я так до вас сижу, там, руки, що в мене є талія, що я там не перекачана, що в мене класні там ноги, сідниці. І коли ти кайфуєш від результату своєї роботи, це дає мозку, знаєте, таке якби кльове підживлення самоцінності. У мене тато мені колись розказував, це був десь 18-19 рік, що в Японії почали робити дослідження і рекомендувати людям мати хобі руками, бо в них з'явилася яка проблема. Коли люди працюють дуже багато в інтернеті, наприклад, ну просто з переходом на онлайн, і вони не бачать результату своєї роботи, ну, типу, як не можна пощупати. От я, наприклад, в'яжу, я зв'язала кусочок, я прям бачу, да, от я молодець, я бачу результат своєї роботи.
То в мозку спрацьовує, знаєте, це відчуття оцього дофаміну, що ти прям, от я молодець, от я стільки зробив. От в мене є це відчуття при роботі з тілом. Коли ми працюємо з тілом і ми бачимо результат, ти кожен раз таки бачиш оце підтвердження, що ти пропрацював, що ти зробив, що ти, окрім стану, отримав вид і отримав оце внутрішнє задоволення від того, що ти працюєш і бачиш результат. Це не про красиву жопу, красива жопа класна, але це інше. І оце відчуття, воно дуже дороге. Бо тоді, коли люди перейшли на онлайн, їм прям рекомендували, щоб не було цього депресивного стану, а була просто тотальна депресія. Науковці виявили, що одна з причин депресії, да, то, що встановили, що нема, люди наче працюють в холосту. І щоб ви бачили результат своєї роботи, щоб ви відчували себе в своєму тілі класно, щоб ви могли контролювати свій стан, мали класну жопу, чо ні? Щоб ви могли викидати кудись свій стрес, оце марафон, це сюди. Я вас чекаю, там є чат спілкування, заходьте, будь ласка, купуйте цей марафон, це прям пушка. І чекайте третю частину, давайте будемо всі разом, знаєте, замість того, щоб строчити якісь дебільні коментарі, люди строчать, або, не знаю, займаються тим, що просто не можуть зупинити цю в голові жвачку якусь дебільних думок. Це все в спорт. От в мене так. І мені легше, і мені набагато легше справлятися з дуже багатою кількістю там задач, які я собі напланувала. Вийшов якийсь такий ефір, я не хотіла, щоб він був депресивний, але вийшов такий трошки, ну, як є. Мені дуже подобається формат живих ефірів, бо це, знаєте, це не запис, коли ти в пластикове сіло, там стільки-то, стільки-то вправ. Ні. Це про, знаєте, якби живе спілкування. На сьогодні все. До зустрічі в нових відео. Щастя вам, здоров'я і грошей, щоб у вас все було хорошо. Давайте так. Пока-пока.